Знали команду «Динамо Київ». Дуже хороша команда во всіх лініях, в атаці, в обороні, в півзахисті. Настраювались на дуже важку гру. Ну, просили хлопців не тушуватися, спокійно грати, вміємо грати. Построїли таку тактичну трохи оборону в другій зоні. Перший тайм, в принципі, молодці хлопці, і созідали, і добре оборонялися. Ну, одна була помилка вратаря, і нам забили перший м'ячик. Ну нічого, хлопці попросили не тушуватися, все буде добре, додати десь в яких-то компонентах, другий тайм провести більш агресивній. Ну, в принципі, хлопці вийшли, начало другого тайму було дуже гарним, молодці, додали, созідали, питалися нав'язувати свою гру. Ну, опять помилка, штрафний, другий м'ячик. Ну, а третій, четвертий, я вважаю, це вже закономірність. Хлопці десь підсіли, вже розстроїлися і отримали ці м'ячі. Ну, я думаю, що є ще матч відповідь. Думаємо, готуватися будемо і во всякому случаї повинні дуже провести гарну гру. Тому що я вважаю, що з такими командами хлопці учаться, прежде всього учаться і підвищують свою майстерність.